Сумська філія Харківського університету внутрішніх справ поповнилася сімдесятьма п'ятьма курсантами. тридцять шість дівчат та тридцять дев'ять юнаків присягнули на вірність українському народові.
Через три роки, коли ми будемо вас випускати офіцерами, ви вже будете мужніми, справжніми, достойними синами своєї держави.
Навчання курсантів триватиме три роки. Після цього, здобувши необхідні знання та навички, вони нестимуть службу у підрозділах поліції.
Вітаю вас з присягою. І мій вам наказ. Сьогодні вам здобувати, навчатися ті знання, уміння і навички і стати до строю достойних поліцейських держави.
Рідні курсантів і самі майбутні правоохоронці не приховують емоцій.
Вітаю свою сестру з прийняттям присяги. Бажаю їй міцного здоров'я, терпіння в нелегкій службі і всього самого найкращого. Хай захищають і будуть вірними українському народові.
Дуже такий хвилюючий момент, коли вручали жетони, коли складали присягу, батьки плачуть, я, чесно, теж стояла, теж вже сльоза котиться. Ну, дуже багато емоцій, це запомниться на все життя.
Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.